Вадиме, ефір твій.
Дякую, Андрію. Ми будемо продовжувати темою позбавлення болю. Коли на полі бою щось трапляється, то бійці кличуть медиків і парамедиків на допомогу, які їм допомагають. Але кого кличуть самі медики і парамедики воєнні, коли трапляється щось з ними? Відповідь на це питання знає фонд Repower Марина Садикова, його засновниця, зараз у нашому ефірі. Вітаю, Марино.
Добрий день.
Дякую, що прийшли. Наша група компанії Starlight Media підтримує вашу активність. Ви займаєтеся фактично унікальним проектом благодійним в цій війні. Ви допомагаєте медикам, які допомагають військовим, бо медики теж повинні якось відновлюватися. Наскільки складно людей переконати, що медикам і парамедикам теж потрібна допомога, тому жертвуємо не на дрони, які дуже активно показують, як прибирають русню, не на якісь технології, не на байрактари, а на допомогу медикам.
Так, дійсно, це складне питання, тому що українці, ми хочемо зробити все для того, щоб знищити ворога, який прийшов до нас в країну. І питання ментального здоров'я, воно, на жаль, завжди, ну, взагалі у нас в ментальності таке, да, що психологічне наше здоров'я, воно завжди на другому плані. І, на жаль, ми ще не прийшли до того, що, що це нагальне питання, ми, ми ще не зрозуміли важливість цього питання. І я б дуже хотіла підняти його і заявити про те, що ми зараз маємо робити якісь дії для того, щоб попереджувати психологічні розлади, виснаження і втрату е, людей.
В чому виявляється оце вигорання медиків?
Справа в тому, що в медиків немає, ну, взагалі у військових немає якогось е, розкладу, по якому вони працюють. Да? Їхній е, день е, робочий, він не має ні початку, ні кінця. І ми з вами вигораємо е, в звичайному житті від е, рутини, від е, заторів, від якихось факторів ще, а вони постійно знаходяться в стресі. Абсолютно постійно в факторі небезпеки. І стресові умови, вони завжди сприяють тому, що людина вигорає, що людина отримує посттравматичний стресовий розлад. І дійсно ці питання потрібно вирішувати зараз.
І як ви їх вирішуєте?
Ми, ми вирішили, що ми маємо... Ви сказали, що хто, кого кличуть медики?
Так, кого кличуть медики, коли їм погано?
На жаль, на жаль, медики нікого не кличуть, тому що вони будуть працювати до останнього. І е, ми хочемо зробити все для того, щоб у них оцей запал, е, оця енергія і бажання врятувати людей тривало, тривало якомога більше. І е, для того, щоб це е, було можливим, їм потрібно зробити якийсь, якусь перезарядку, їм потрібно відновитися, їм потрібно зарядитися.
Ну, от я, я хочу зрозуміти, як ви їх перезаряджаєте?
Ми збираємо групу по сто людей.
А, Це в, в нашій категорії є бойові медики а, і а, медики евакуації та а, ті, хто працює в стабілізаційних пунктах. Ті люди, які за день пропускають через себе, можуть пропустити від десяти до ста п'ятдесяти людей а, з пораненнями врятованих. І ми збираємо їх в групи і возимо в Швецію на реабілітацію з нашими психологами. Чому ми возимо в Швецію? Тому що в Україні, на жаль, нам не дозволяють зібрати в такій кількості бойових медиків в одному місці. Тому ми вирішили їздити в Швецію, збирати свої групи психологів, і там з ними проходять низка психологічних заходів, культурна програма, тілесно орієнтовані практики. Ми зустрічаємося з колегами, бойовими медиками Швеції, де відбувається обмін досвідом. У нас є ще історична програма, коли ми розповідаємо, наші знайомі дослідники розповідають про те, як довго триває ця війна, що це не десять років, не одне століття, вона триває століть, багато-багато століть. І це заряджає людей, це заряджає наших військових, вони розуміють, що в цій всій історії було дуже багато наших перемог. І, і це заряджає на те, щоб ця перемога, яка у нас буде попереду, сподіваюся, в найближчий час, щоб вона була дійсно уже останньою і, перем... ну, і ми вже не поверталися до цього питання.
Внизу нашого екрану висить ку ар-код, ось він, е, ні, ось отак. Отак я показую, тоді е, мій палець приблизно на нього потрапляє, е, за яким ви можете теж долучитися до збору Repower, благодійного фонду, який допомагає психологічно реабілітуватися нашим бойовим медикам, тому що це дуже складно, коли ти постійно рятуєш людей і, на жаль, частина з цих людей гине. Тобто це одна з проблем медиків, з якими я спілкувався, це те, коли ти говориш з людиною, ти її витягнув з поля бою, віддав на стаб-пункт, але потім люди помирають. І багато медиків беруть на себе оцю відповідальність, і вони вважають, що це їхня провина, тобто, ну, така властивість. А ви сказали, Марино, що ви возите в Швецію е, ці групи по сто медиків і своїх психологів везете туди, та?
Так.
Е, у нас достатньо фахових психологів, бо психологічна допомога ж потрібна не тільки медикам. Психолог зараз, здається, одна з найзатребуваніших, ну, в цьому небойовому житті професій. Вистачає спеціалістів, які можуть працювати з такими проблемами?
А, я точно можу сказати, що в Україні найбільше а, кваліфікованих психологів, які можуть допомогти з військовою травмою. А, у нас чудова команда. Наступну програму у нас буде психологічну програму організовує Лісова Поляна, це реабілітаційний центр Мозівський. І, звісно, це, це, це дуже популярна зараз професія. І щодня психологів стає більше і більше, однозначно.
З нами, до речі, Руслана Майданюк на зв'язку. Вона бойова медикиня сімдесят дев'ятої окремої десантно-штурмової бригади, яка проходила ваші курси.
Так.
Ми можемо зараз просто поцікавитися у пані Руслани, як воно. Пані Руслана, ви нас бачите, чуєте?
Так, доброго дня, все чую, бачу.
Вітаю, ми вас теж. Е, розкажіть, будь ласка, власні враження. Ви самі наважилися звернутися, чи вам запропонував хтось звернутися якраз до Repower по цю підтримку і е, перезавантаження?
Е, на командування прийшло, е, прийшла телеграма, і моє командування вирішило відправити мене на цю програму, так як уже я воюю з самого початку повномасштабної, і в загальному я служу з вісімнадцяти років, тобто в мене вже пішов сьомий рік служби. Е, увесь час я знаходжуся в зоні бойових дій, е, тобто командування моє рішили, вирішило, що мені потрібно відновитися. Е, тому мене відправили на цей проект в першу чергу мене, скажімо так.
І от, поклавши руку на серце, розкажіть, будь ласка, як воно допомогло чи мало було? Хочеться більше?
Е, насправді я скажу, що навіть тих десять днів, е, дійсно, е, допомагає, рятує нас, самих медиків, е, дає можливість відпочити, е, як фізично, так і морально. Тому що коли ти працюєш двадцять чотири на сім, е, у тебе постійні виїзди, постійні поранені, поранені, е, ти в постійному напруженні і відпочити в тебе як такої, як такої можливості немає. Е, знову ж таки, ти працюєш постійно під обстрілами, ти постійно переживаєш і більше переживаєш постійно за пораненого, ніж за себе. Ти ніколи не думаєш за себе. Тобто сам ти по собі вигораєш. Е, але десять днів Швеція. Швеція – це для мене любов, е, тому що люди, їхній народ, е, поважають, з повагою відносяться до нас, розуміють нас. Е, у них неймовірна природа. І завдяки нашим психологам, як би, як би ми не старалися відхреститись від того, що у нас є, є вже, е, в більшості психологічні травми, е, вони у нас насправді є. Е, і великий плюс проекту Repower – це те, що навіть після проекту ми продовжуємо працювати із психологами. Е, тобто робота йде далі і ну, для мене Repower – це просто щасливий білет, е, який дав насправді перезавантажитись як морально, так і фізично. Е, окунутися в світ без війни, не, хоча б на деякий час відключитися від війни і просто відпочити. Тому я вважаю, що проект має жити, і кожен, кожен бойовий медик, який дійсно працює зараз на передовій, кожному потрібне таке відновлення.
Угу. А що можна поліпшити? От з вашого досвіду, ви пройшли оцей курс десятиденний, кажете, що воно класно, а як його зробити ще ліпшим? У вас є якісь ідеї?
Е, ну, в загальному я б хотіла б, щоб, звичайно, більша кількість медиків е, пройшла реабілітацію. Тобто сам проект я б, напевно, не змінювала, тому що е, мені подобається структура, е, мені подобається те, що там всього потрохи і всього достатньо. Тобто немає назойливих якихось задач. Е, ну, як на мене, там все, все як має бути. Ті ж самі зустрічі з офіційними представниками. Ми розуміємо, що ми військові Збройних сил, і вони розуміють, що найперше, від кого ми можемо почути дійсно потреби, і які потреби є напередку, чим вони можуть допомогти, це саме бойові медики.
Угу.
Тобто, ну, для мене сам всього достатньо, я б нічого не хотіла змінювати. Звичайно, якби було більше то днів, то було б взагалі шикарно, але, як на мене, десять днів – це теж дуже добре.
Ну, безперечно, це значно ліпше, ніж нічого.
Да.
Марино, а вам що потрібно для того, щоб розширити оцю програму? От Руслана каже, що, ну гаразд, десять днів, чим більше, тим краще, але щоб більше медиків можна було долучати. За чим заковика?
Так, це наша велика ціль – зробити, щоб наші заходи були системні, стабільні і ми могли допомогти якомога більшій кількості медиків. Але, звісно, основне, що нам потрібно і чого не вистачає, це фінансування, тому що ми обрали категорію досить складну. Є в світі і в Україні багато організацій, на щастя, які допомагають тим, хто вже отримав якісь психологічні або фізичні травми, і коли там уже вимагає госпіталізації. Але немає тих, окрім нашої організації, хто превентивно це робив. Тобто ми намагаємося не допустити.
Тобто ви не чекаєте, поки вже ну, буде діагноз?
Так, коли травма вже сталася, ми не чекаємо, ми намагаємося попередити. Тому ми працюємо з діючими військовими медиками. І коли в будь-де, в, коли ми подаємо презентації на гранти, коли ми презентуємо це бізнесам за кордоном, ніхто не хоче підтримувати, коли є мілітарі, коли є військовий, на жаль, це одразу відмова. Або є організації, які готові допомагати, але вони хочуть допомагати на території України. Тобто вони дають гроші, і ці гроші мають бути використані на території України. Ми вирішили, що найкращий наш план, який може бути, це взяти гроші у шведського уряду, і ми вели перемовини з, з, з цього, з цього питання. Але Міністерство закордонних справ також сказало, що ми дуже, нам дуже подобається ваш проект, але гроші, які виділяються на Україну, мають бути використані в Україні. Тому все, що ми робимо, все, все, де ми беремо гроші, це приватні донати, це друзі, знайомі, це донати на Monobank і, і все. Але ми дуже хочемо знайти глобальне фінансування, яке допоможе нам вивести це все на постійну на постійну основу, тому що в Україні до двадцять, до двадцять другого року було більше двадцяти тисяч медиків бойових, військових.
Їм теж треба допомагати.
Це було до двадцятого року, тобто зараз їх значно більше. Немає відкритих даних, але їх дуже багато.
Угу.
І ми б дуже хотіли допомогти якомога більшій кількості.
Тому ось цей ку ар-код, який є на екрані, якщо можете, допоможіть, будь ласка, теж. Дуже дякую, Марино, за те, що ви робите, і за все. І, Руслано, дуже дякую, що ви теж до нас долучилися. Було приємно бачити на практиці, як це працює. Вам усіляких гараздів, бережіть себе, Руслано, Марино. А ми продовжимо випуском новин буквально за кілька хвилин.